першого жовтня ми відзначаємо свято захисників та захисниць України. Це свято мужніх і незламних, тих, хто вже десятий рік поспіль боронить кордони нашої країни, її територіальну цілісність і право на життя для майбутніх поколінь. Не забуваємо про тих, хто поліг на полі бою, віддавши найдорожче життя у боротьбі з окупантом, про тих, хто не був народжений для війни, але залишиться в нашій пам'яті назавжди. Тож які слова підтримки та побажання хотіли б висловити мешканці незламного Харкова військовим, які сьогодні є вірою та надією мільйонів українців?
Що хочеться побажати нашим захисникам, це вже ж влучності, щоб у них вдавалося всі-всі їх завдання, і вже ж, щоб вони були усі живі, здорові, бо ми їх рідні, ми їх дуже чекаємо, тому хочеться, щоб всі вони повернулися додому. А в цей день, можливо, і для нас всіх, і думаю, хлопцям так буде трошки легше, тому що було поменше обстрілів, і роботи у них було б також поменше.
Спасибо вам большое за вашу трудную работу, за то, что мы живем, за то, что мы можем работать. И мы вас ждем всех.
Я низько вклоняюся, я передаю величезну вдячність нашим дорогим захисницям, захисникам. Я бажаю Божої опіки, я бажаю, щоб все в них відбувалося так, як треба, так, як ми хочемо. І щоб всі вони приходили до своїх родин, щоб вони були живими і здоровими, щоб вони радували дітей, щоб у них було, щоб кожен з них танцював на весіллі свого найменшого правонука. І щоб діти довго розповідали про те, які вони розумні, гарні і прекрасні. Ми їх дуже любимо, ми їх дуже шануємо. Ми намагаємося донатити, так, не завжди у нас є на це гроші, але ми робимо все, щоб так було. Тому що Харків – Україна, і ми низько вклоняємося нашим дорогим захисникам. Слава Україні!
Чтобы они берегли себя, чтобы мы их берегли, могли донатить и помогать. И огромное им спасибо, и молимся за них. Ну что сказать, чтобы каждый остался живым, здоровым, и чтобы все-таки мы больше думали о них, чем о себе.
Дуже вдячна за те, що ми можемо гуляти по нашому місту. Дуже велика шана. Сподіваємося, що всі повернуться. Дуже, дуже велика подяка за те, що ви нас захищаєте, бороните наше місто і не даєте його зруйнувати остаточно.
Бажаю нашим захисникам вдачі, здоров'я, наснаги. Дякую, велике дякую.
Бажаю всем ребятам э, все-таки остаться живыми. Потому э, восстановление Украины понадобятся тоже силы мужские, да и женские тоже.
Я боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, другого механізованого батальйону. Хочу передати привіт всім <laughs> аеророзвідникам, з якими я був в одному підвалі, і ми працювали, власне. А також нашим командирам, які завжди ставилися до нас як до людей. Це безпосередньо дуже важливо для мене. <laughs> Сподіваюся, скоро до вас повернусь.
Я дуже дякую нашим захисникам за те, що тримають оборону Харкова та взагалі звільнюють нашу країну та нашу область.
Хочу вам подякувати за звільнення околиць Харкова та за те здоров'я та життя, яке, яке ви віддаєте за, за нашу мирну та вільну Україну.
Я хочу безмежно подякувати за те, що мій син, трьохрічний Марк, може гуляти під мирним харківським небом. Велика вдячність, повага. Дякую, люблю вас, цілую, обіймаю.
Шановні захисники та захисниці, дуже дякуємо вам, що ми живі. Від Харкова. Привіт.